Україну у важкий для неї час підтримують міжнародні партнери на усіх фронтах, мистецький не виключення. Близько 30 сучасних художників Туреччини надали свої роботи для міжнародної мистецької виставки під назвою «MIRROR». До проекту долучилися і митці з Європи, США та України. Організатори з Києва привезли виставку в Ужгород, чи не єдине в Україні безпечне місто, і презентували її в обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая.
Рік назад ми в Києві почали співпрацювати з одним турецьким куратором, це Джем Устюнер, у нього галерея в Стамбулі, але він працює не тільки в Стамбулі, він їздить по різним країнам Європи і світу, і популяризує турецьке мистецтво. І в минулому році ми з ним реалізували проєкт в Національній академії образотворчого мистецтва і архітектури. Ми привезли туди турецьких митців із Едерне. Ми зробили цей проєкт і домовились, що будемо декілька виставок робити в рік. Але, на жаль, сталося те, що сталося, почалася активна фаза війни. Проте ми взяли на себе таку відповідальність і вибрали Ужгород як найбільш безпечну точку в Україні тепер для реалізації культурних мистецьких проєктів.
Через війну в Україні учасники міжнародного проекту не змогли привезти свої роботи на відкриття виставки. Проте організатори знайшли вихід з цієї ситуації і використали цифровий друк – технологію, яка дозволяє реалізувати цей проект без фізичної участі художників.
Просто технічно в умовах війни такий спосіб показати живопис, показати графіку, показати той же ж цифровий друк. Так само удобно, бо по електронці можна все вислати на такій-то, на такій-то якості, і ми можемо побачити, що чим займається, наприклад, одна із галерей Турції, да, про яку, крім того, що знаємо, що у них добрі пляжі, добре море, практично про саму культуру, якраз про образотворче мистецтво, ну, мало знаємо. І за цього я і охоче згодився, щоб тут провели цю виставку. Да, вона незвична трохи, тому що ми бачимо один папір, це для нас незвично, але цей папір все-таки несе таку інформацію, яку, якщо за то придивимося, за то можна зрозуміти, що йде, що відбувається.
Назва виставки символічна «MIRROR», що у перекладі з англійської означає «дзеркало», в якому через мистецтво відображені переживання українського народу через війну.
Тут кожна робота така цікава, кожну можна розглядати, думати, хоча вони, можливо, десь є оригінали цих робіт, це як принти, але основну функцію вони і так виконують свою. Ми отримали від цього емоції, бачимо, що вони співпереживають Україні, такі драматичні роботи декотрі. Ми вже так втягнулися в цю біду, але люди з боку дійсно бачать, співпереживають і бачать, що на нашій стороні правда, і Нам можна співчувати і нам можна допомагати.
Триватиме виставка щонайменше 2 тижні в обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая.